Їдуть, щоб не повернутись. Українські студенти обирають навчання в закордонних вишах і додому збираються не всі. Які перспективи у тих, хто таки вирішив повернутись до України? Вікторія оглядає вішак з сучасним одягом. Увесь він – робота студентів, студентів її власної школи дизайну. У Вікторії Усенко з Києва не було навіть мрії навчати людей робити одяг. Дівчина не думала і про навчання за кордоном.
Я не вивчала мову, навіть не планувала десь за кордоном навчатися, я навчалась в Україні, була вже на другому курсі університету.
Та раптом у своїй електронній поштовій скрині дівчина побачила лист запрошення на навчання до Польщі. Вікторія вирішила ризикнути.
Я мала відправити своє резюме та портфоліо, і саме так виграла грант на безкоштовне навчання.
Хоч вдома Віка вже закінчила два курси вишу, в Польщі мала починати все спочатку. В Познанській вищій школі дизайну перший рік вона працювала з керамікою, деревом та металом, вивчала дизайн приміщень, комунікацій та одягу, хоч і знала одразу, чим хоче займатись далі.
Все ж таки я вибрала дизайн одягу, але це був дуже класний досвід, тому що багато чим я користуюсь навіть зараз.
За час свого навчання дівчина навіть встигла з'їздити на стажування до Амстердаму, але вона точно знала, з польським дипломом точно повернеться до Києва.
Можливо, для тих, хто живе якби в Україні і нікуди не виїжджав, вони вважають, що десь краще. Але для мене, перш за все, це був досвід, тому що я жила без батьків, я жила сама в іншій країні, я вивчала іншу мову, але своє життя я все рівно бачила в Україні.
Одразу по поверненню Вікторія запускає власний проект – школу дизайну, де зараз сто студентів і вже стільки ж випускників. Тут навчає тому, що сама опанувала у Польщі.
В них немає нічого зайвого. Головна риса цього навчання – це те, що всі вивчають все на практиці. Тобто немає непотрібних предметів, немає того, чим ти не можеш скористатись в житті. Тому що до тебе приїжджають завжди дизайнери практики, люди, які працюють за своїм фахом і просто діляться з тобою своїм досвідом.
За статистикою, більша частина студентів, що рушають вчитися за кордон, там і залишається. Проте це стосується не всіх.
Є так само немала частина тих, які повертаються до України уже з актуальними новими знаннями і роблять нашу країну сильнішою.
В Україні фахівців з європейським дипломом цінують більше, аніж спеціалістів з українським. Для них простіше відкриваються двері офісів міжнародних компаній, що працюють в нашій країні. Головна перевага західної освіти – акцент на практичних навичках. Саме те, що шукає український роботодавець.